Три продукти, які я ніколи не куплю в Канаді і вам не раджу. Зараз все покажу, а ти підписуйся. Перше, це ось такі торти власного виготовлення в супермаркетах. Ви просто подивіться, які тут яскраві неприродні кольори. Зрозуміло ж відразу, що тут все просто хімія, і крім того, ці ось торти, вони дуже несмачні, вони просто солодкі, ти не відчуваєш більше ніякого смаку. Далі це у нас майонези і соуси. Ви подивіться, на якому місці тут в складі знаходиться оцет, тому всі майонези і соуси тут дуже-дуже кислі. І ми вже так от багато разів пробували, намагалися щось знайти, і воно просто у нас валялося в холодильнику, а потім все викидувалось чи віддавалося просто канадцям. Тому не витрачайте гроші, не купуйте, якщо ви не любите такої кислятини. І далі це ось такий кольоровий лід, який складається просто з хімії води, який потрібно заморозити в холодильнику і їсти. Не раджу вам.